Друзі, привіт! Починаю предноворічні прибори у хаті. Беру вас з собою. Не судіть сурово. Прошу, передивляйтеся. Гарного вам перегляду. Всього вам найкращого! Ну що, предноворічні клопоти почалися, прибори до нового року. Що, ось я нашу картину обтянула скотчем. І тепер у нас буде все при кучці. Ми вже справилися.
Хочу вам показати розпаковку від інтернет-магазину Nutsbox. Дуже мені сподобалося. Я придбала все це для того, щоб спекти штоліни. І йде ось у святий вечір. Все таке. Ось я вже побачила цікаві дуже чаї купила. Ось такий дуже прикольний, дуже пахнючий. Вишневий пунш, дуже пахнючий. Саусеп теж бомба просто. Так, саме найголовніше, що я замовляла, це я замовляла родзинки. Коли там замовляєш великою кількістю, то тоді вигідно. Тут чорнослив, цукати, Знову цукати. Ще одна чорносливу. Хто любить чорнослив із горіхами. Це вишня сушена. Це я взяла теж на штоліни. Це ось таке ківі. Не фокусується. Ось ківі, дуже смачне. Це я взяла на пробу пастилу. Ось такі наборчики. І тут ще одні родзинки. І в подарунок ось такі йогуртові цукерочки мені попали. Із лохини. Ну, я дуже задоволена своєю посилочкою.
Друзі, хочу вам показати рум-тур кімнатою по кімнаті моєї доні. Ну, далі буде і ось вона в мене любить все колекціонувати, бачите? Іграшки тут трішечки, то занесла вона до баби. Це в неї тут підвіски різні, буси, намисто. Вона в мене творча людина, бачите? Вона все любить прикрашати. Ось тут це її царство, як вона каже. А це її колекція сережок, простих сережок. Це вона більшість із них зробила сама. Творча людина, одним словом. Хорош.
Ну ось, вже починаю вцепляти і в кухні. Тюлі вже вцепила, бачите? І що я хочу сказати, що одного разу я навіть лишила тюлі без тих балдахінів. А зараз саме найгірше. Саме найгірше, що я не люблю. Це не люблю гладити ось ці балдахіни. Але ніхто їх за мене не погладить. Тож я гладю і буду цепляти. Ну що, мої хороші, ось подивіться, і з балдахіном, так би мовити, і без. І скажіть, як краще. Так, наче сильно світло, а так уже якийсь завершений образ, так би мовити. Пишіть обов'язково в коментарях, так чи так. Уявляєте, навіть собаки мої ще не замастили мені порога, це дало дуже дивно. Але це добре, хоч щось хороше. Зараз прибіжать замастять, тому що болото велике. Ну що, друзі, я таки вцепила вже штори, і я вже все зробила, тож вас також агітую на мотивацію прибирання до новорічних свят. А на сьогодні хочу з вами попрощатися, хочу побажати всім тихої, мирної ніченьки, хочу побажати всім добра, позитиву, миру і всього всім найкращого. Бережіть себе, своїх рідних. Цілую, люблю. Бувайте, пока-пока.